Так, дорогенькі мої, я планую їхати на море. Мій компаньйон вийшов з хати, я планувала з ним пів восьмої їхати на, ну, сама їхати на море, вийти разом з ним, а це вже десята година, і я ще е, нічого не зробила, але вже все готове, бо я вже готуюся і виходжу. Треба щось взяти з холодильника, я подивилася в холодильник, у мене дуже сильно повно, і я не люблю повного холодильника. Мій син купив ось такий, е, як він називається, по-італійськи кокомеро, кокомеро, такий гарбуз, е, цілий великий, він такий менш-більш може бути, але от бачите, почистила, це зараз буду ставити в холодильник. Оце не знаю, що робити, в мене в холодильнику місця нема. Це, напевне, на море візьму, бачите, вже, вже срок кінчається, оце з готелю, що ми взяли, о інтегралі ді сегалі. Візьму на морі, буду їсти, не знаю з чим. Тут зараз мені треба буде поставити варити, не варити, а підігріти вчорашнє кафе. Кафе, бачите, ось такої машинки. Мені як залишається, я на другий день ставлю в холоди-, ставлю в холодильник. Це з моки таке кафе лишається. Я його підігріваю і п'ю. Я е, тільки гарбуз поїла і навіть дуже забагато з'їла. Коротше, мені гарбуз не дуже сильно подобається, тому що я того гарбуза вже об'їлася дуже багато е, на початку, як приїхала в Італію, і зараз мені гарбуз е, не підходить. Тут ньокі ще для мого компаньйона залишилися, моя е, внучка їла. Ці ньокі, тільки щоб ви знали, є дуже смачні вони, але вони заправлені сирою олією, парміджану, все. Ніхто тут нічого не заправляє, щоб таке якесь було смачне-смачне. Сира олія і парміджан. І вона так замітала, що їй дуже сподобалося. Так, це зараз я викину. От єдине погано, що ці... Що тут таке? Ага, то я думаю, що тут таке є? А то ж черешень, що з тими черешнями робити, ніхто навіть черешень не хоче. Добро, як то кажу, як мій тато казав, добро, боки розбило. Щось таке от пу-пу. Це мій компаньон сніданок сьогодні їв. Зараз я підігрію і буду пити. У мене холодильник дуже-дуже повний. Я ж боюся, встидаюся вам показувати. Я дуже сильно не люблю. Я от зараз це все е, з'їм і е, як з'їм, нічого не буду, ніяких продуктів купляти. Вистачить. Подивіться, що тут робиться. Мій син тільки один раз ми тут поїли, а так він завжди на вулиці, на ву-, ну як на вулиці, в ресторан йде. Вино попробував, вино йому не підходить. Абсолютно. Мій син не, не п'є, не курить, навіть біру одну, морозиво купив, ми в хаті їли. Тут в мене черешень ціла купа ще є.
Тут вже я їх почистила трохи від листя, тут вже з листям поставила. М, Вже просто оцей зараз пиріг я витягну, цей грецький пиріг, вже другий день має. Мій компаньон любить, я теж трошки люблю, але вже теж вистачить вже. Е, як вам сказати, я як в Італію приїхала перший раз, я, він мені дуже сильно сподобався. Що тут є? Тут ще трошки прошутто є. Ага, це може я на море візьму. Це я, мені треба зараз щось на море взяти. Ви розумієте? А, от що мій син ще купив. А, оце прошутто. Правильно, оце прошутто, чуть-чуть тут ще залишилося. А то купив мій син. Зараз я вам покажу, що він купив. От сало, лардо ді Колоната. Це в Італії дуже знамените. двадцять дев'ять за кілограм. Ви собі можете представити? двадцять дев'ять. Ну, мій син, ем, як вам сказати, він, ем, він карбоїдратів не їсть. Ось таке. Але це, хто знає в Італії, я не буду вам пояснювати, це таке сало, як масло. Воно вже порізане ось тут. Ну, зараз я вам не буду витягати. Ага, во є одна плівка. Бачите? Тут є два. Два. От воно ще тонше є. Казав мій син, що воно таке, як масло. Ну, може, я візьму один кусочок з цим чорним хлібом, от що в мене є. Е, і це м, таким способом зроблене, самим найкращим способом зроблене. Що в мене тут? Що мені ще взяти? Угу, кусок сира, я от того бачила. Ні, цей сир ще завеликий. А, от дивіться, що в мене ще стоїть. Ще з ресторану, ми ще не їли. Це ягнятко молоденьке. Ось таке ягнятко, що ми з ресторану. Коли ми будемо їсти, я не знаю, тут ще грецькі котлети є. Оце їли, але воно довго стоїть, воно буде зберігатися. Це алічі в олії домашні. Оце купила, просто купила, а, а їсти не хочу. А їсти не хочу. Це сальмон, е, дикий сальмон, selvaggio, salmone selvaggio. От уже, вже скоро scadenza буде. Я прочитала, що тут цукру нема, ingredienti salmone rosso. Е, бачите, selvaggio, це означає, ну, ви знаєте самі, дикий натуральний цей. А їсти не хочу, не хочу. Отак купила. Я багато купляю, а пізніше, ну так, знаєте, воно трошки, воно, він дорогий, але там була велика оферта, я взяла і купила. Та невелика, яка там, скільки я заплатила? шість євро за, за сто грам. Парміджан. Ось такий ще кусок сира є великий. Так, що мені ще тут взяти? А, мій син оці купив ще оліви та, та, тагарласки. Це дуже-дуже інакші олії, ніж е, теж дорогі. Ось така баночка малесенька коштує шість євро. Але вони дуже смачні. Італійці знають, італійці це купляють. І чому вони такі дорогі? Бо то, бачите, тридцять три відсотки olio extravergine. Що він? Чекайте, може я його закрию, і він тоді буде тихо зараз. Не дасть, не дасть подивитися. Які тут інгредієнти є?
Ну, неважно, неважно, неважно. М. Ем, м-м-м-м-м-м-м-м. Я довго це все, все, так, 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 дерншляти, олю, аромі натуралі, ем, ясно. Оліви, оливки, тут більше нема, тут все-все натуральне. Тут в мене ще зупа є, тут в мене чай з лимоном, такий ще без, без нічого не засолоджений, такий, який має бути. І от ця от панорама, я тільки як відкрию холодильник, от то, то все таке повне, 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 я, я просто того не хочу. Я зараз я вже буду старатися навіть в супермаркету не заходити, нічого не купляти. Треба все, все, все це з'їсти. З'їсти. І я переходжу на карбоїдраті. Яйця є. Оце я вже в холодильник поставила, тому що вже топиться, вже тепло в нас, погано зберігається. Помідори і такі, і такі. І треба щось з ними робити. А тут скільки от того всього є, бачите, отут купляється, от є такі всякі куски. О, такі всякі куски. Тут мій комп... А, я що, я ще фиту маю, от я ще фиту ту маю, бачите, і масло тут є, тут безпорядок. Ота фита грека, вона дов- довго, ну як довго, вона ще буде місяць зберігатися. Поставлю тимчасово тут. А от це літом зараз не хочеться так їсти. Мій компаньон, бачите, навіз такого м, спек такий, спек. М. Ну, зберігається довго він. Кубаси взагалі не хочеться. Взагалі, взагалі. Ми навіть про неї забули, от з горіхами. Це з доломіті, з горів там зверху. От горіх наставився той темний. І тут ще одна шинка є, Мадонна. От мені треба зараз нічого, нічого, нічого купляти, бо я зараз навіть апетиту такого аж сильного не маю. І тут ще цукіні є. Це все треба готувати. Це ще цвітна капуста, і тут ще є овочів є багато, як вони називаються. Але я зараз їду на море. Я це все лишаю і їду на море, бо сьогодні багато всього їсти є. Тут ще бульба в мундирах зварена є, зупа. А, оце я ще хочу витягнути, бо я хочу собі кусок на море взяти, бо це вже теж стоїть. Ми як зараз не з'їмо, е, то тоді треба закрити. Кусок врізати, тому що на морі пізніше їсти хочеться, а я деколи їду на море і забуваю взяти. Забуваю взяти. А тут такий от грецький пиріг є. Мій син навіть теж не хотів це брати. Мій син дуже салютіста, і він не п'є, не курить, здоровий образ живе, здоровий стиль життя веде. І бачите, тут вже два куски, так воно виглядає. Зараз я отакий кусок візьму на море. Таке от тісто філю, холодне буду їсти. Воно тепленьке, воно набагато смачніше, але холодне буду їсти. І ось так м'ясо є. Так воно виглядає на малюнку.
Бачите на малюнку, як виглядає? Як апетитно виглядає, як воно таке пишне, грубе, здається, у, тут, напевне, п'ять сантиметрів цей солений торт має, а він ось такий. Ну, він такий нормальний є на смак. Міг би бути трошки ліпший, але зараз я вкушу. М. Угу. Зараз візьму на море. Маєш в торбі, сядеш на горбі. Ой, вже щеку. Вже щекою мандачу. І ось цей мій компаньон буде їсти. Це теж пиріг фета і, і спіначі. Дуже сильно смачно. Я вже багато разів їла. Перший, другий раз, як я попробувала, я чуть з розуму не зійшла, яка це гарна смакота. Але вже як ти їш один, другий раз, третій раз, ти вже нічим не, не дивуєшся, ти не, не дивуєшся вже. І ти попробувала, і воно вже тобі таке нормальне, та якби кипить чи не кипить. Та кипіти не треба, треба, щоб воно таке гарне тепле. Бо я буду вершки додавати. Вершки буду додавати ці, як вони, як вам сказати, ці свіжі вершки. І ось так. Може, ще так, і ось ще такий кусок візьму, ще того візьму. Ну, per forza, per forza, це на, на, per forza, на силу треба брати, тому що спортиться. Як ми сьогодні не будемо їсти ось це, зараз лишу наверх, щоб мій компаньйон бачив. І це, і це, коротше, ньоккі, багато всього її їсти. І як ми сьогодні і завтра, останній день, ми не з'їмо, то все воно вже буде недобре. Їду треба їсти свіжу, один-два дні. Ну, на третій день, там вже якщо в холодильнику стояло три дні, це саме найбільше. Вже парує. Бачите, я не виключаю, тут індукціони не треба виключати. Воно як нічого на плиті нема, воно само виключиться. Само ви. Я отак забираю, все, buonanotte. Я сьогодні на сніданок тільки кавуна так досить з'їла. І, і зараз оце вершки такі поп'ю з кавою, кава з вершками. Отак трошки більше. Баста. І ось так. Може ще два рази вкусити, бо я так якби ну, нічого не їла. Ну що зараз той кавун, зараз ще раз я отут вкушу. Тому що, е, як вам сказати, кавуна я наїлася, кавуна вода водою. Зараз прийду на море і їсти схочу знову.
Значить, перед, перед кавою ще це поїм, з'їм оце. Тоді буде до обіду, буду спокійна. Не треба їсти багато разів в день. Я в основному сніданок добре поїм. І пізніше, як мене в хаті немає, як їду на, на море, я вечерю їм. Як вечерю? Приїжджаю з моря. Чули ви, запіпкало? Це означає, що виключилося induzione. Buono. Хто хоч раз induzione мав в житті, він ніколи не вернеться до газу. Хоча у мене газ тут є проведений. Майстри мені вже зробили ось це. Там внизу, от витягнути, якщо я схочу, наприклад, колись газ, я оце витягну, поставлю зверху газ, і там ззаді вже всі труби, все-все-все-все виведено. Угу. Нема тарілочки, поставлю сюди. Ситний пиріг, але він такий, знаєте, <clears throat> їсти два рази в рік. Два рази в рік. Бо все-таки то є індустрія, то не є здоровий продукт. Це було заморожене. Я сорок хвилин в духовцю, в духовку запихала. Ecco qua, по-італійськи. Якщо вас інтересує, прочитайте собі. Мені досить сподобалося, тому що нічого, нічого лишнього нема. Ви бачите, нема до чого придертися зовсім. От. М'ясо, олія, olio extravergine навіть є, pomodoro. Ecco, distrosio non va bene. Недобре distrosio, це не добре. Ніше basilico, aglio, cumino. Cumino це є, як воно називається, до хліба, що давали, кмін. І гірчиця, і вони ото мента, вони того всього багато дають. І воно ось так виходить, такий пиріг. Я йду на диван посижу. Кафе я завжди п'ю на дивані, мені так дуже подобається на дивані. Поставте лайк, підписуйтеся. І з вами була Анна зі Львова, зі Львова, яка тридцять років живе в Італії. Миру, миру, як найскоріше в Україні.